Я почав разом з дітьми робити отаку штуку. Я мав надію, що вона захистить мене від гумових куль і від осколків гранат, які там рвалися. Це пластини з міцної сталі із будівельного магазину. Це кріплення для будівництва. От я їх нашив по формі наших давньоруських обладунків, які використовувалися в часи Київської Русі. І трошки воно недороблене, тут ще мають бути пластини, тут і на спині. От. Ну, на руках вони лишаються так, як є. Тобто, коли людина знімає на відеокамеру, стоїть боком, у неї захищено плече, рука, грудь, пояс, майже все. Коли я прийшов на роботу в цьому, до нас вже привезли бронежилети. Що стосується бронежилетів, які у нас є, це кевларові бронежилети, вони гнуться. От, вони захищають від травматичних куль, від осколків. Другий варіант бронежилета – це бронежилет зі сталевими пластинами ззаду і спереду. Цей бронежилет може захистити від пістолетної кулі, так само від ножа, від гумової кулі, від осколків, від ударної хвилі. А оцей бронежилет, це позичений в наших колег, він найкращий. Всередині тут кевлар, це спеціальна синтетична речовина, яка не пробивається ні ножем, ні кулею, ні пострілом із з певної швидкості з гумової, гумової рушниці. Але крім того, всередині тут металеві пластини великої товщини. І от показано було, що на них стоять швидкість, швидкість куль вісімсот двадцять метрів на секунду. Для порівняння, з автомата Калашнікова куля вилітає зі швидкістю сімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто один постріл із Калашнікова цей нагрудник повинен витримати. Хороша каска повинна мати кріплення, щоб злий беркутівець її не скинув. Це пластмаса, гумова куля не проб'є її, от, але пістолет або якась, ну, осколок металевий може її пробити. Наш один колега, він зараз там на барикадах, він одягає військову каску металеву. Приблизно такої конструкції, але тут метал. От він зараз в ній ходить. От про нього можна бути впевненим, що осколок або куля, яка пущена з далекої відстані, не проб'є. Скло балістичне, яке одягається зверху на шолом і, відповідно, захищає обличчя повністю. Шолом і отака штука. Все, тепер можна стріляти, в принципі. Коли атакують газом, може підійти протигаз. Дуже гарно, коли він зі склом, яке так само захищає від вибухів, розривів і осколків. Коли все це одягнути на людину, виходить кілограмів двадцять п'ять амуніції плюс камера і штатив кілограмів на п'ять.